сімдесят відсотків доріг в Івано-Франківську потребують поточного ремонту. Про це під час брифінгу у міського голови повідомив керівник муніципальної дорожньої компанії Віталій Бурко. З його слів, через сніг та посипання доріг протиожеледними матеріалами на автошляхах утворилися аварійні вибоїни. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Найгірша ситуація на тих дорогах, які не ремонтували десять і більше років. Це такі вулиці, як Галицька, Івасюка, Тисменецька, Довженка, Ревета та Коновальця.
Подивіться на цю дорогу зараз. Тут, тут без коментарів, чесно, всі потребують дороги, але якщо говорити відверто, то на Пасічній.
Були якісь такі моменти, що пошкодили машину?
Звичайно, були. От колеса міняв.
Стан дорожнього покриття став причиною автопригод. Офіційно зафіксували близько десятка.
Транспортним засобом було нанесено в тій чи іншій певної, певної шкоди. Там в когось просто колесо, диск погнуло, в когось було, могло і бампер десь там обірвати.
Аби дороги були проїзними, а машини цілими, залатати ями взимку намагалися холодним асфальтом.
Кількість того холодного асфальту, ну, вона явно не відповідала потребам. Тому, для прикладу, щоб ви розуміли, якщо зараз е, наше підприємство бере мінімум тридцять тонн асфальту в день для ремонту, то на весь сезон ми мали тридцять тонн того холодного асфальту. Тому ми вибрали вже такі самі критичні місця.
З початку лютого дороги почали ремонтувати за допомогою гарячого асфальту. Цей спосіб набагато кращий і надійніший. Та перепона у роботі – сирість і дощ. Тож наразі комунальники зрізають пошкоджений асфальт та готують поверхні до вкладання нового покриття.
Навіть в самі сонячні дні, ну, скажімо, вони доходили до дванадцяти градусів, але знову ж таки вночі або мінус, або плюс там один-два, ну, все рівно воно негативно діє, діє, діяло і діє на цей гарячий асфальтобетон, тому такої якості, як це робити влітку, звичайно, добитися, ну, практично неможливо. Але тим не менше роботи проводилися і проводяться в даний час.
Першочергово ремонтують магістральні та центральні вулиці. Та це лишень поточні роботи, адже поки триває війна, капітальні заборонені.
Фактично два роки в нас випали з того плану, який ми мали. Ми не ремонтували капітально наші дороги нашого міста. А якщо ти не ремонтуєш капітально, то звичайно, що ямковими ремонтами ти якоїсь якості не доб'єшся. І все це накопичується, і все це означає, що ми повинні бути готові і бути свідомі того, що от стан доріг, знову ж таки, і стан загалом інфраструктури, він буде погіршуватися, він буде набагато гірший, ніж він був там в минулому році. Будуть дрібні, ямкові, невеличкі ремонти для того, щоб просто люди не били автомобілі і не було якихось аварійно-небезпечних ситуацій.
Цьогоріч у міському бюджеті на поточний ремонт доріг заклали двадцять мільйонів гривень.